Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне, повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небі, посміється з них, Господь осоромить їх. Тоді він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розвіє їх. Я ж, поставлений від нього царем на национом, горою святою Його. Сповіщаю волю Господню, Господь сказав до мене Ти син мій, я нині породив тебе. Проси, у мене і дам тобі народи у спадщину твою і краї землі у володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний, розвієш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте йому трепетом. Вшануйте сина, щоб не прогнівався Господь і щоб не загинули ви. Зійшовши з путі праведної, бо скоро запали гнів його. Блаженні всі, хто надіється на нього.